History isn't something we just learn from dusty old books anymore.
Історія більше не є чимось, про що ми дізнаємося лише із запилених старих книг.
Today, it's all around us, on our smartphones, in games, and at immersive exhibitions.
Сьогодні вона оточує нас усюди – у наших смартфонах, іграх та на захоплюючих виставках.
Digital storytelling uses emotion and sound to not only educate, but to evoke a personal connection to the story.
Цифрова розповідь історії використовує емоції та звук не лише для навчання, а й для створення особистого зв'язку з історією. Але чи працює це?
But does it work? How digital tools are bringing the past to life.
Як цифрові інструменти оживляють минуле, дізнайтеся сьогодні в програмі Shift.
Coming up now on Shift. TikTok. It's probably not the first place you'd look to learn about World War II or the Holocaust.
TikTok – це, ймовірно, не найперше місце, куди б ви звернулися, щоб дізнатися про Другу світову війну або Голокост.
The clips are too short, shallow, too entertaining, right?
Кліпи там короткі, поверхневі, занадто розважальні, чи не так?
Well, Susanne Siegert from Leipzig is using the platform anyway to show young people just how brutal life was under the Nazis.
Проте Сюзанна Зігерт із Лейпцига все одно використовує цю платформу, щоб показати молодим людям, наскільки жорстоким було життя під владою нацистів.
And more importantly, to explain how the regime managed to rise to power in the first place.
І, що ще важливіше, щоб пояснити, як цей режим взагалі зміг прийти до влади.
Her target audience is young people, a generation with no memories of that time and no personal connection.
Її цільова аудиторія – молодь, покоління, яке не має спогадів про той час і не має особистого зв'язку із ним. Одне відео, близько 90 секунд, одна тема – Голокост. Систематичне вбивство 6 мільйонів євреїв нацистським режимом у Німеччині. Сюзанна Зігерт щотижня публікує відео в TikTok та Instagram, де має сотні тисяч підписників.
Und aus Rache passierte jetzt wegen dieser Lüge der Nazis Folgendes.
Її відео короткі, лаконічні і емоційні, але без пафосу і завжди ґрунтуються на фактах.
За 90 секунд можна передати дуже багато, особливо коли інформація подається стисло й з різних джерел – аудіо, відео, фотографії, документи.
Man sieht ja, wie viel man in 90 Sekunden vermitteln kann, gerade auch so verdichtet mit verschiedenen Quellen, die ich einblende, von Audios, Videos, Fotos, Originaldokumente und so weiter.
У своїх відео вона зосереджується на одній конкретній деталі, щоб висвітлити її ширше значення. Вона не намагається пояснити нацизм як явище загалом. Натомість вона воліє висвітлювати окремі історії.
Ich spreche über nischige, vermeintlich nischige Themen, wie welche Schuhe haben Häftlinge getragen, wie war es, wenn weibliche Gefangene ihre Menstruation bekommen haben, wie war das eigentlich mit Wachhunden in Lagern, also ganz spitze Themen, die nicht so viel Vorwissen auch brauchen.
Я розповідаю про менш відомі теми, такі як взуття в'язнів, менструація або сторожові собаки в таборах. Це дуже конкретні теми, які не потребують великого обсягу попередніх знань. Їх можна зрозуміти, маючи лише базове уявлення про Голокост або злочини нацистів.
Ja, das versteht man, glaube ich, auch, wenn man so ein Grundverständnis hat von dem Holocaust oder von Nazi-Verbrechen.
Але люди, які працюють із темами нацизму і Голокосту у соціальних мережах, часто зазнають образ і погроз в інтернеті. Сюзанна Зігерт не виняток. Зазвичай вона просто видаляє коментарі, не подаючи на них скарг.
Як і у випадку з будь-якою жінкою, ці коментарі часто стосуються моєї зовнішності або того, що я використовую гендерно-нейтральну мову.
Wahrscheinlich bei jeder Frau geht es viel ums Aussehen, darum, dass ich gendern möchte in meinen Videos. Aber das hört natürlich da nicht auf, geht dann weiter zu Holocaust-Verharmlosung, Leugnung, Antisemitismus.
Але на цьому все не закінчується. Далі йде баналізація або навіть заперечення Голокосту, а також антисемітизм.
Also auch das begegnet mir auf jeden Fall sehr, sehr häufig und oft versteckt so hinter Codes.
Я дуже часто стикаюся з цим, особливо в зашифрованому кодами вигляді.
Кодами, які вона розшифровує для своєї аудиторії, щоб і вони розуміли, що їй пишуть у коментарях.
Ein Beispiel ist der Tür-Emoji.
Один із прикладів – емодзі двері.
Es gibt so einen Verschwörungsmythos, den gab es auch schon vor TikTok, dass quasi es keine Gaskammern gegeben haben kann in Auschwitz, weil es gibt so Fotos von der vermeintlichen Tür, Holztür von so einer Gaskammer und das könnte ja nie dem Gas und dem Druck von den leidenden Opfern drin quasi standhalten, diese schiefe und kümmerliche Holztür.
Існує міф, що виник ще до TikTok, нібито в Аушвіці не могло бути газових камер, оскільки на фотографіях видно начебто дерев'яні двері газової камери, які не витримали б дії газу та тиску від страждань жертв усередині. Ці криві неміцні дерев'яні двері.
Сюзанна Зігерт спростувала цю конспірологічну теорію для своїх глядачів, використовуючи цитати тих, хто вижив, а також інструкції з монтажу від компанії, яка виробляла газ. Це велика робота, але вона дає молодим людям можливість по-справжньому зацікавитися німецькою історією. Сюзанна переносить цю дискусію у нові простори і на нові платформи.
Susanne is bringing the conversation to new spaces and new platforms.
Їй доводиться поєднувати цю діяльність зі своєю основною роботою.
She has to fit this work in around her regular job.
Es kann nicht sein, dass Privatpersonen, die dann da ihre Lebenszeit, aber eben auch ihre mentale Gesundheit oft dafür aufwenden müssen, weil andere es irgendwie versäumen oder albern finden, auf TikTok was zu machen.
Не варто витрачати свій час і психічне здоров'я на коментарі, лише тому, що хтось вважає це неважливим або думає, що TikTok – це дурниця. Ми знаємо, що ця платформа має потенціал до радикалізації молоді, тож необхідний і контрконтент.
Denn wir trauen der Plattform zu, dass sie die Jugend radikalisiert und da muss man aber auch eben sich über ein Gegenangebot Gedanken machen und das passiert auf jeden Fall noch zu wenig.
А його, безумовно, бракує.
Bringing well-researched, reliable information to TikTok is important.
Важливо публікувати у TikTok добре досліджену надійну інформацію. У DW ми також це робимо.
At DW, we've made that happen too. Our channel Berlin Fresh, for example, released a series on concentration camps.
Наприклад, наш канал Berlin Fresh випустив цикл відео про концентраційні табори.
Я перебуваю в колишньому концентраційному таборі і хочу показати вам, яким було повсякденне життя в'язнів.
I'm at a former concentration camp and I want to show you what the daily life was like here for the prisoners. There are no gas chambers because it was not an extermination camp, but people had to work.
Тут немає газових камер, тому що це не був табір смерті, але люди змушені були працювати.
The prisoners had to produce bricks, and this is actually where the production used to be, and they were worked to death.
В'язні виготовляли цеглу, і саме тут раніше було виробництво. Часто вони помирали від виснаження через важку працю.
It was so crowded here that prisoners were just crammed into these bunks.
Тут було так тісно, що в'язнів просто заштовхували в ці приміщення.
All I thought about was food and survival, said a 19-year-old prisoner.
Я думав тільки про їжу і виживання, казав 19-річний в'язень.
Diving into the darkest chapters of the Nazi regime on TikTok.
Занурення у найтемніші сторінки нацистського режиму у TikTok.
It's important to talk about topics like this in places where young people actually can learn from them.
Важливо обговорювати такі теми у місцях, де молодь може дійсно чомусь навчитися з них. Це означає створення контенту, який буде емоційно привабливим і легкодоступним.
That means creating content that's both emotionally engaging and easy to access.
У Лагосі, Нігерія, Центр культури та історії Йоруба імені Джона Рендла використовує імерсивний підхід, щоб встановити зв'язок із людьми.
In Lagos, Nigeria, the John Randle Center for Yoruba Culture and History is taking an immersive approach to connect with people.
Наша колега вирушила поглянути на це.
Our colleague went to check it out.
Це одна з функцій, яка дуже подобається людям.
This is one of the features that people really like.
Як ви бачите, цей екран реагує на дотики.
As you can see, the screen is responsive. The image on the screen basically moves and responds to every move I make.
Зображення на екрані рухається і реагує на кожен мій рух.
I'm supposed to be dancing, <laughs> but I can't dance.
Я повинна танцювати, хоч і не вмію, і мені це подобається.
So I think it's fun.
The museum is the first of its kind in West Africa.
Цей музей перший у своєму роді у Західній Африці. Тут відвідувачі не просто розглядають артефакти і читають про історію.
Here, visitors don't just look at artifacts and read about history.
Тут ви можете відчути її на собі.
Here you can experience it firsthand.
Імерсивні виставки – новий світовий тренд, що відкриває нові двері у минуле.
Immersive exhibitions are a global trend, opening up new doors to the past, inviting visitors into 360-degree images, virtual reality, and immersive soundscapes.
Вони занурюють відвідувачів у 360-градусні зображення, віртуальну реальність та імерсивні звукові ландшафти. Цікаво? Так.
Entertaining?
Але чи справді ви щось дізнаєтеся?
Yes. But do you actually learn something?
Щоб це з'ясувати, ми відвідали виставку у Берліні під назвою «Останні дні Помпеї».
To find out, we went to an exhibition in Berlin called The Last Days of Pompeii.
Уявіть, що ви відвідуєте стародавні Помпеї безпосередньо перед виверженням Везувію. На цій VR-виставці ви можете зробити саме це завдяки 360-градусним проекціям. На власні очі побачити, як гладіатори б'ються у колізеях, це точно викличе у вас зацікавлення. Насправді живі емоції активують мозок, підвищують увагу і допомагають краще запам'ятовувати інформацію.
Ich habe zwei Kinder dabei im Alter von 8 und 10 Jahren.
Зі мною двоє дітей 8 і 10 років. Їм це дуже цікаво, і вони слухають зовсім по-іншому.
Die finden das hochinteressant und hören anders zu.
Für alle Altersgruppen ist es faszinierend, dieses Multimediale, sehr kurzweilig erzählt zum Anschauen und ja, sehr erlebbar, ne?
Цей мультимедійний підхід зацікавить людей будь-якого віку. Історія розповідається дуже цікаво і легко уявити, як це було для людей, які пережили цю катастрофу.
Wie das damals in der Zeit gewesen sein muss für die Menschen, die dort dieses Unglück erlebt haben.
Und man kann sozusagen selber durchschauen, das nachempfinden, wie das damals war, und das ist halt das Coole.
Ви можете самі побачити і зрозуміти, як це було тоді. Це круто.
Одне із найцікавіших місць – VR-тур римською віллою, якою можна вільно пересуватися. Ви чуєте, як дзюрчить фонтан, бачите кухню і накритий стіл. Звуковий супровід оживляє весь досвід, а мультисенсорний підхід сприяє кращому запам'ятовуванню. Я вважаю, що це набагато краще, ніж просто вивішувати зображення.
Man kann es halt so viel besser darstellen, als halt einfach so Bilder irgendwo hinzuhängen, und es macht auch mehr Spaß, das dann halt auch anzuschauen.
Дивитися на все це набагато цікавіше.
Durch diese interaktive Darstellung und auch durch diese 3D-Räume war ich richtig überrascht, dass meine Jungs gesagt haben, stopp, ich will auch mal was lesen.
Завдяки цій інтерактивній презентації та 3D-просторам я був приємно здивований, коли мої хлопці сказали: «Зачекай, я хочу ще дещо прочитати».
Also nicht bloß dieses Konsumieren, sondern auch so eine Tafel mal lesen, Bilder anschauen.
Тут ти не просто споживаєш інформацію, ти читаєш таблички, розглядаєш зображення.
Also das ist durch diese Mixtur ist es auch angeregt worden, tiefer einzusteigen, zu lesen.
Саме ця комбінація різних медіа спонукала їх заглибитися у тему і більше читати. Імерсивні виставки заохочують все більше людей по всьому світу цікавитися історією. Наприклад, історія Тутанхамона, великого єгипетського фараона. Завдяки VR-шолому відвідувачі можуть увійти в роль археолога, який у 1922 році вперше відкрив поховальну камеру у піраміді.
You go inside the Valley of the Kings and you are walking around in the tomb with a torch in your hand in this all digital world.
Ви заходите у долину царів і ходите гробницею з факелом у руці у цьому повністю цифровому світі. І я можу про це розповісти, можу про це написати.
And that is something I can tell you about, I can write about it, but if I let you do it, <laughs> which wasn't possible in the past, it's a whole other experience.
Але якщо я дам вам можливість пережити це особисто, що раніше було неможливо, це буде зовсім інший досвід. Коли ви можете поставити себе на місце людей минулого, історія легше закарбовується у вашій пам'яті.
When you can step into the shoes of people from the past, the story sticks with you more easily.
Емоції та відчуття близькості викликають зацікавлення, а правильно підібрані звуки можуть зробити цей вплив ще сильнішим.
Emotion and closeness spark curiosity, and the right sounds can make that impact even stronger. Even if the historical details are only touched on, one thing is clear.
Навіть якщо історичні деталі згадуються лише побіжно, одне залишається очевидним.
Feelings help us understand better.
Саме почуття допомагають нам краще розуміти.
That's why so many museums and exhibitions are now focusing on emotions.
Ось чому так багато музеїв і виставок зараз зосереджуються на емоціях.
The hope is that immersive experiences are just the starting point and will inspire people to seek out more information.
Є надія, що імерсивні враження – це лише початок і що вони надихнуть людей шукати більше інформації.
And museums aren't the only place where you can dive into the past.
І музеї – не єдине місце, де можна зануритися у минуле.
In video games, people learn about history without even realizing it.
У відеоіграх люди дізнаються про історію, навіть не усвідомлюючи цього, але наскільки вона там точна?
But how accurate are they?
Eine große Gefahr bei der Darstellung historischer Schicksale ist, dass das Computerspiel eigentlich diese tolle Eigenschaft hat, interaktiv zu sein.
Основна проблема з відтворення історії в іграх полягає у тому, що вони інтерактивні. Ви приймаєте власні рішення, але історичні постаті часто не мали такої свободи вибору.
Man kann dort selbst Entscheidungen treffen, aber historische Akteure hatten oft diese Entscheidungsfreiheit nicht.
Це означає, що, зображуючи точку зору жертв, розробники ігор мають бути надзвичайно точними. Не кожен солдат мав шанс вижити у війні завдяки бойовим навичкам, і не кожен в'язень міг утекти від своїх катів завдяки хитрощам і розуму. Проте військові ігри майже завжди орієнтовані на перемогу, чого історично не завжди було можливо досягти.
Eine spannende Entwicklung bei historischen Games ist, dass sie eben so ein bisschen weggehen von diesen klassischen militärhistorischen Szenarien und eben in Spielen auch jetzt Perspektiven auftauchen, die eben nicht die eines Soldaten, einer Soldatin sind, sondern zum Beispiel Anwälte, Zivilisten, WiderstandskämpferInnen und damit eben die Perspektivenvielfalt erweitert wird, auch in Computerspielen.
Цікавим розвитком історичних ігор є те, що вони відходять від класичних військових сценаріїв. В іграх з'являються нові перспективи, не лише солдатські, а й, наприклад, юристів, цивільних осіб чи бійців опору. Це розширює різноманіття перспектив, представлених у комп'ютерних іграх. Один із сучасних прикладів – гра The Darkest Files. Гравці беруть на себе роль прокурора, який розслідує злочини нацистів після Другої світової війни. Відзначена нагородами незалежна студія Paintbucket Games поєднує 3D-середовище з елементами коміксів і потужними діалогами.
Were you ever sent any death threats?
Yes, quite a few.
Такі теми, як нацизм, расизм і дискримінація, подаються в ігровій і атмосферній формі. Геймери дізнаються історичні факти і іноді хочуть дізнатися більше. Дискусії тривають на часто немодерованих форумах, присвячених цим іграм.
Da sitzen jetzt nicht Historiker mit drin, die sagen, nee, das ist falsch, sowas wirklich.
Там немає істориків, які б сказали: ні, насправді все було не так.
Da ist eine große Gefahr, dass eben diese Diskussionen ohne Leitplanken <laughs> stattfinden.
Це небезпечно, адже такі дискусії можуть відбуватися без жодного контролю.
Und da kann eben auch von böswilligen Akteuren eingegriffen werden und solche Diskurse manipuliert werden.
Зловмисники можуть втручатися, а дебатами можуть маніпулювати.
Das sieht man oft, wenn es um angebliche Diversität oder Nicht-Diversität, zum Beispiel in Mittelalter-Szenarien geht.
Це часто спостерігається, коли йде мова про різноманітність або її відсутність, наприклад, у середньовічних сценаріях. Гра Assassin's Creed Shadow зазнала різкої критики через появу чорношкірого самурая. Критики стверджували, що такого не могло бути у Японії того часу, попри те, що цей персонаж заснований на реальній історичній постаті.
My name is
Об'єктом нападок стала професорка Ща Шмідт-Хорі, яка допомагала компанії Ubisoft перевіряти діалоги в грі на історичну достовірність.
You write about me.
Оскільки ніхто не заступився за неї в інтернеті, професорка вирішила відповісти сама.
I just started writing back like, hey, you are writing about me, talking about me.
Я просто почала відповідати: "Привіт, ви пишете про мене, говорите про мене. Як щодо того, щоб ми поговорили?"
How about you and I talk?
У відповідь багато хто з них був просто здивований тим, що я особисто відповіла.
In response, many of them were just surprised that I replied, and many of them apologized, took down what they have posted.
Дехто навіть вибачився та видалив свої дописи.
Even if games aren't always historically accurate, they can be a real gateway to the past.
Навіть якщо ігри не завжди є історично точними, вони можуть стати справжніми воротами в минуле.
Whether through epic storylines, historical settings, or interactive experiences, digital technology makes history tangible.
Через епічні сюжетні лінії, історичні сеттинги чи інтерактивний досвід цифрові технології роблять історію відчутною.
And for anyone who's curious, it's easy to dig deeper, with podcasts, books, and digital archives just a click away.
А для тих, хто зацікавився, легко далі заглибитися у тему. Подкасти, книги та цифрові архіви доступні в один клік.
So, how would you like to travel through time?
А як ви хотіли б подорожувати у часі? Ви віддаєте перевагу іграм, перегляду Instagram, чи, можливо, ви вже відвідували імерсивну виставку?
Do you prefer gaming, scrolling through Instagram, or have you been to an immersive exhibition? Let us know.
Поділіться з нами своїми думками. А на сьогодні це все.
That's all from me. See you next time on Shift.
До зустрічі у наступному випуску Shift.